Моторошна історія про виживання. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Друзі дитинства Ден і Джо, а також дівчина Дена Паркер проводять недільний вечір на гірськолижному курорті Нової Англії. Не бажаючи платити повну вартість трьох квитків на підйомник, Ден переконує Паркер підкупити оператора підйомника. Дівчина довго відмовляється, побоюючись, що не справиться, але хлопці все ж вмовляють її принаймні спробувати. Паркер підходить до оператора на ім'я Джейсон і спочатку просить цигарку. Вона знайомиться з чоловіком, а потім починає розповідати вигадану історію про те, що вона на відпочинку з подругами. Дівчина, яка нібито мала оплатити квитки, загубила карту, і тепер вони не можуть покататись. Паркер каже, що у них є трохи грошей, але їх на квитки не вистачить, тому вона просить Джейсона пропустити їх на підйомник за невелику подяку. Чоловік довго вагається, але потім все ж бере гроші. Коли Паркер із хлопцями підходить до підйомника, Джейсон розуміє, що дівчина його обдурила.
Girlfriend. Це подружки.
Та робити щось виявляється вже пізно, бо трійця сідає у крісло. По дорозі нагору друзі спочатку обговорюють пестливі імена, якими вони називають другу половинку. Потім у них заходить спір щодо того, що краще – лижі чи сноуборд. А потім Джо починає чіплятися до Паркер за те, що вона курить. В якусь мить підйомник зупиняється, і Паркер це дуже лякає. Виявляється, дівчина боїться висоти, тому Ден починає її заспокоювати, говорячи, що так буває і вони скоро продовжать підійматись. За кілька секунд підйомник і справді відновлює рух, і друзі нарешті дістаються до вершини. Там Паркер відмовляється вдягати шолом, говорячи, що його носять лише діти. Ден переконує, що це не так, і дівчині обов'язково його вдягнути, бо вона ще погано катається. Він ледь не силоміць насовує його на голову Паркер і каже, що вона виглядає дуже мило. Тим часом Джо помічає дівчину Шеннон, яка ніяк не може застібнути лижі. Він кидається, аби їй допомогти, але несподівано отримує по пиці від якогось хлопця. Виявляється, тому здалося, що Джо мацає Шеннон. Дівчина вибачається перед Джо та дякує за допомогу, а потім біжить за своїм другом. Після цього Джо повертається до друзів, і вони утрьох їдуть кататись. Паркер постійно падає, і хлопців це по-доброму веселить. Вони удвох намагаються їй допомогти, підказати щось та навчити стояти на сноуборді. Пізніше вони заходять у місцеве кафе, аби перекусити. Коли Паркер відходить, Джо каже, що йому дуже подобається проводити час із Деном і Паркер, але ці дитячі гірки трохи не для нього. З ними було весело, але він би хотів проїхатись по-справжньому. У цю мить підходить Паркер, і їй стає незручно. Вона починає вибачатись за те, що псує хлопцям відпочинок. Вона розуміє, що є для них тягарем через те, що не вміє їздити. Дівчина каже, що не проти, аби хлопці покаталися без неї, вона залюбки проведе час в номері або знайде тут якісь розваги. Джо переконує Паркер, що він не це мав на увазі. Йому справді подобається проводити час отак утрьох. Виходячи із кафе, хлопці заспокоюють Паркера, розповідаючи, як вони вперше ставали на лижі та сноуборд.
Раптом Джо гукає Шеннон. Вона знову вибачається за ту ситуацію і дякує за допомогу. Джо жартівливо каже, що у її хлопця нічогенький удар, та Шеннон заперечує і каже, що вони не разом. Раніше вони зустрічались і ось пробують підтримувати нормальні стосунки, але у них це не дуже виходить. Дівчина каже, що повертатиметься додому, однак вона буде тут із подругами наступної суботи. Джо відповідає, що він теж часто приїжджає кататись, отож вони домовляються зустрітися за кілька днів. Джо повертається до друзів і бачить їх біля підйомника. Ті вмовляють Джейсона пустити їх нагору ще один раз. Чоловік відмовляє, говорячи, що вони закриваються раніше, так як насувається циклон. Та трійця благає чоловіка дозволити їм останній спуск. Вони нагадують, що дали йому не такий вже й маленький хабар, отож зрештою Джейсон погоджується. Він запускає їх на підйомник, і друзі їдуть нагору. Після цього до Джейсона підходить напарник Рівкін. Він каже, що Джейсону ставлять зміну на наступні вихідні, хоча він, здається, просив його на ці дні не ставити. Рівкін говорить, що начальник ще у себе, тому Джейсон може піти і дізнатися, що там і як. Джейсон біжить до начальства і каже Рівкіну, що там мають спуститися ще троє людей. Він просить напарника їх дочекатися і вимкнути підйомник. Паркер тим часом жаліється хлопцям, що дуже голодна, адже у тій забігайлівці, де вони були, дівчині нічого не сподобалось. Вона каже, що не може дочекатись, коли вони вже з'їдуть з гори і повернуться в номер. Крім того, на вулиці страшенно холодно і через циклон, що наближається, стає дедалі вітряно. Рівкін же не може дочекатись, коли спустяться останні лижники, аби й собі піти із цього холоду. Раптом троє інших людей спускаються з гори і зупиняються біля підйомника. Щасливий Рівкін, думаючи, що це і є та сама трійця, про яку казав Джейсон, вимикає підйомник і біжить додому. Паркер, Ден та Джо опиняються у пастці високо над землею. Друзі вирішують, що це знову якась маленька технічна проблема, і за кілька секунд вони продовжать підійматись. Вони жартома починають обговорювати смерть від холоду та згадувати фільми, у яких було щось подібне. Потім тема плавно переходить до найжахливіших смертей, і вони діляться тим, як найбільше бояться померти. Друзі чекають відновлення руху та несподівано бачать, що світло на підйомнику та й на усій території гасне.
Ніфіга собі. Це що за фокуси?
У Паркер починається істерика, вона кричить, що про них забули і вони тут замерзнуть до смерті. Телефонів друзі не мають, адже не брали їх з собою, аби не загубити під час катання. Раптом дівчина ще й згадує, що сьогодні неділя, а підйомники працюють лише з п'ятниці по неділю. Вона розуміє, що сюди ніхто не приходитиме майже тиждень, отож вони просто приречені на смерть. Ден намагається заспокоїти Паркер, говорячи, що цього не може бути. Оператор не міг просто піти додому. Можливо, там якась несправність, але в такому випадку по них приїдуть із драбиною. Потроху починає насуватися снігова буря. Друзів засипає снігом, і вони дуже сподіваються, що скоро їх врятують.
Раптом Джо помічає якесь світло. Це виявляється снігоприбиральна машина, якою керує чоловік на ім'я Коді. Щаслива трійця починає кричати і махати руками, і їм здається, що водій от-от їх помітить. Але раптом Коді по рації наказують повертатися назад на станцію, бо буря вже близько. Чоловік здає назад, і друзі починають панікувати. Ден кидає вниз свої окуляри, Паркер шолом, а Джо жбурляє лижі. Однак Коді обертається назад, аби безпечно з'їхати, отож нічого не помічає. Через кілька годин друзі страшенно замерзають. Паркер ледь не плаче, і Ден всіляко намагається її заспокоїти. Вони розуміють, що все ж ніхто про них не знає, ніхто не прийде їх рятувати. Джо намагається якось відволікатись і розмовляє про улюблену їжу, магазини, а потім згадує про домашніх улюбленців. Паркер вирішує закурити і випадково впускає одну рукавицю. Ден помічає, що у дівчини починає обморожуватись обличчя. Хлопець каже, що треба щось робити, тиждень на цьому підйомнику вони точно не протягнуть. За мить Ден відчиняє крісло і каже, що стрибне вниз. Паркер та Джо починають його відмовляти, говорячи, що це надто небезпечно. Вони зависоко знаходяться, і цей стрибок може погано закінчитись. Однак Ден твердо стоїть на своєму, попри слізні благання Паркер.
Ден, не кидай мене, благаю.
Він каже, що стрибне вниз і поїде по допомогу. Наважившись, Ден стрибає. Хлопець приземляється дуже невдало і розуміє, що зламав обидві ноги, отримавши жахливі відкриті переломи. Він кричить друзям, що усе дуже погано і він не може рухатись. Паркер ледь не стрибає до нього, але її зупиняє Джо, говорячи, що вона теж просто покалічиться. Ден волає від болю, і Паркер істерить, не в змозі це слухати. Джо кидає вниз свій шарф, аби Ден перев'язав ним ноги і зупинив принаймні кровотечу. Хлопець ледь-ледь дотягується до шарфа, який впав поруч. Зі страшенними криками він перетискає ноги, і за кілька хвилин йому стає трошки легше. Джо каже, що спробує по тросу долізти до якоїсь кабінки, що знаходиться нижче. Він стрибне з неї і прийде на допомогу. Ден гукає, що через кучугури снігу Джо може помилитись і стрибнути, наприклад, у якусь яму. Хлопець каже, що краще дістатися до найближчого стовпа, усі вони обладнані сходами. Раптом десь із лісу друзі чують вовче виття. Ден страшенно лякається, та Джо каже, що усе буде в порядку. Він запевняє, що випадків, коли б вовки нападали на людей, не так багато, вовки їх бояться більше, аніж вони їх. Після цього Джо починає лізти по тросу. Він каже Паркер, що ніколи не боявся висоти, але зараз йому чомусь до біса страшно. Хлопець обережно підіймається, однак через кригу послизається і ледь не падає. Джо гукає Дену, що вони мусять трохи збити лід, бо він не може нікуди стати. Ден затуляє обличчя руками, аби його не поранила крига. Коли він відкриває очі, то просто перед собою бачить вовка.
Паркер, помітивши хижака, кидає у нього свій сноуборд, і той втікає в ліс. Джо питає, як Ден себе почуває, і той каже, що усе добре, його ноги вже не болять. Джо каже Паркер, що справи кепські, Дену терміново треба допомогти. Крім того, хлопець на обличчі Паркер помічає сліди обмороження і просить не торкатися там руками, аби вона не зняла шкіру. Джо знову лізе до тросу і помалу починає карабкатись до сусідньої кабінки. Він кричить, що йому дуже боляче в руки, і Паркер благає його потерпіти. Джо намагається не дивитися вниз, але на секунду він кидає погляд у сторону Дена. Раптом Джо швидко починає повертатися до Паркер, і вона не розуміє, у чому справа. Джо сідає у крісло і бере обличчя Паркер в руки, просячи її не дивитися вниз. Виявляється, у цю мить із лісу вийшла ціла зграя вовків і обступила Дена. Хлопець кричить Джо, аби він не дав Паркер цього побачити, і вже за секунду вовки накидаються на Дена. Джо та Паркер плачуть і в істериці кричать, однак усе, що вони можуть, безпорадно слухати, як Дена шматують вовки. Проходить якийсь час, і Паркер порушує мовчання, що нависло над ними із Джо. Вона питає, нащо він дозволив Дену стрибнути. Він, як його друг, мав переконати його залишитись, або ж взагалі стрибнути самому. Джо злить те, що Паркер звинувачує його у смерті Дена. Він каже, що попереджував, що це небезпечно і надто високо, у той час, коли Паркер лише рюмсала. Та й взагалі Джо каже, що якби Паркер не поперлася із ними, то все було б добре. Вони б не проводили весь день на дитячій гірці. Вони з Деном нормально накаталися б і не пішли б на ще один спуск перед самим закриттям. Взаємні звинувачення ледь не доводять до сварки, але потім Джо та Паркер заспокоюються і починають вибачатися одне перед одним, оплакуючи Дена. Ще через кілька годин Джо починає роздумувати над тим, що буде, коли вони врятуються. Він обіцяє, що зателефонує до Шеннон і запросить її на побачення. Він тепер не буде втрачати жодного шансу, який дає життя. Паркер же раптом згадує про свою собаку. Вона каже, що та, мабуть, сидить перед зачиненими дверима і чекає її. Паркер хвилюється, що вона буде вити від голоду, не підозрюючи, що її господарка, можливо, ніколи не повернеться. Джо заспокоює Паркер, обіцяючи, що вони врятуються. Однак в найгіршому випадку виття почують сусіди. Вони зламають двері у квартиру і врятують собаку, тому з нею точно все буде гаразд. Наступного ранку Паркер прокидається і бачить, що її права рука примерзла до планки підйомника. Схоже, дівчина схопилася за нею уві сні. Поки Джо спить, Паркер намагається себе звільнити і зрештою болісно відтягує руку, здираючи при цьому частину шкіри. Коли хлопець прокидається і бачить криваві сліди на планці, розуміє, що сталося. Крім цього, Джо каже Паркер, що у неї вже дуже сильно обморозилося обличчя і благає його не чіпати. Дівчина у відповідь каже, що Джо вже теж має червоні плями.
Трохи згодом Джо каже, що, можливо, варто спробувати знову перелізти до стовпа. Паркер його зупиняє. Вона каже, що, може, тут і справді хтось з'явиться, можливо, краще зачекати і більше не ризикувати. Минає кілька годин, однак досі ніхто не приходить. Паркер відчуває, що вона дуже хоче в туалет. Дівчина розуміє, що іншого виходу немає. Переконавшись, що Джо дрімає, вона мочиться під себе і починає плакати через усе, що тут відбувається. Трохи пізніше Паркер заводить розмову із Джо і питає, чому у нього немає дівчини. Він класний хлопець, дівчата за ним бігають, але серйозних стосунків він не заводить. Джо розповідає, що колись у нього була дівчина. Вони познайомилися на вступних іспитах і на першому курсі почали зустрічатись. Джо кохав її по-справжньому. Він розповідає, якими неймовірними були їхні стосунки. Але потім щось сталося. Чи то вона захотіла спробувати щось ще, чи то Джо не помічав, що вона не кохає його так само сильно, але та дівчина почала фліртувати з іншими навіть у присутності Джо. Котрогось дня він не витримав і порвав з нею. Джо каже, що часто про це згадує і не знає, чи вчинив він правильно. Можливо, треба було бути більш рішучим і просто щось змінити. Паркер же у свою чергу згадує Дена. Вона каже, що теж по-справжньому його кохала. Вона мріяла вийти за нього заміж, створити сім'ю, а він помер у неї на очах. Аби трохи розрадити Паркер і покращити її настрій, Джо починає розповідати, як вони вперше познайомилися із Деном у школі, а потім починає згадувати кумедні і смішні ситуації, які тоді з ними траплялись. Потім Джо каже, що тут таки ніхто не з'явиться, їм треба щось робити, поки ще світло. Він знову піднімається і починає лізти по тросу. Через вібрації, що він створює, ослаблюється кріпильний болт крісла, і воно починає хитатись. Паркер дуже лякається, та Джо гукає, що воно не впаде. Він лізе далі і далі, однак гострий замерзлий трос сильно ріже йому руки. В цей час до підйомника знову прибігає зграя вовків, яка пильно починає слідкувати за Джо. На щастя, хлопцю таки вдається дістатися до сусіднього крісла, та він бачить, що його долоні роздерті до крові. Джо просить Паркер кинути йому лижну палицю, аби він опирався на неї. Дівчина обережно підсовується до краю крісла, бере палицю і кидає. Але через те, що крісло знову хитнулося, вона промахується і палиця падає у сніг. Не маючи вибору, Джо знову лізе на трос і хапається за нього пораненими руками. Стиснувши зуби, хлопець рухається вперед і нарешті дістається до стовпа. Паркер страшенно радіє, дивлячись, як Джо злазить вниз по драбині. Однак щойно хлопець опиняється на землі, на нього нападає вовк, почувши запах крові. Хижак хапає руку Джо, і той з усіх сил намагається дотягнутись до своєї лижної палиці. За мить йому вдається її схопити і вдарити вовка. Тварина втікає, а Джо жбурляє палицю у решту зграї, і це змушує їх відступити. Хлопець сідає на сноуборд і гукає Паркер, що скоро повернеться з підмогою. Але щойно Джо починає їхати вниз, вовки кидаються слідом.
Минає ще одна ніч, але ніхто так і не приходить на допомогу. Коли Паркер прокидається вже зранку, вона розуміє, що з Джо, схоже, теж щось трапилось. Дівчина намагається зібратись із силами, адже розуміє, що тепер мусить діяти сама. Паркер вирішує теж полізти по тросу до стовпа. Вона починає підніматись, і в цю мить болт остаточно від'єднується і крісло падає вниз. Воно зупиняється за кілька метрів над землею, тепер тримаючись лише на опорному тросі. Паркер, повиснувши над землею, з усіх сил намагається втриматись, але вона бачить, що і трос от-от обірветься, тому вирішує стрибати вниз. Оскільки відстань вже більш-менш безпечна, вона без травм приземляється на сніг. Однак крісло все ж падає і вдаряє Паркер по щиколотці. Паркер починає повзти донизу. Час від часу вона намагається піднятися, аби бігти, але пошкоджена нога дає про себе знати. Спустившись трохи нижче, Паркер бачить кривавий слід. Вона підводить погляд і бачить понівечене тіло Джо. Паркер не встигає ні злякатися, ні заплакати, бо просто перед нею постає вовк. Він кілька секунд пильно дивиться на дівчину, а потім повертається до решти зграї доїдати останки Джо. Паркер продовжує шлях вниз. Через якийсь час їй нарешті вдається спуститися до траси. Помітивши автівку, дівчина махає руками, але водій її не помічає і проїжджає повз. Паркер повзе до самого краю дороги і просто лягає на землю. За кілька хвилин з'являється ще одна машина, і водій ледь не наїжджає на Паркер. Чоловік негайно садить дівчину у свою автівку. Він везе її до лікарні, по дорозі телефонуючи туди і повідомляючи, що він знайшов поранену дівчину за межами гірськолижного курорту. Чоловік обіцяє Паркер, що з нею усе буде добре. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!